Дон Боско. шостого червня тисяча вісімсот дванадцятого року в церкві в місті Капрільо в Італії Франциско Боско та Маргариті Окена уділили таїнство подружжя. шістнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року в маленькому селі Беккі, неподалік Турина, з'являється на світ їхній син Йоанн Мельхіор. Сім'я Боско живе дуже скромно, займаючись землеробством. Їхнє життя стає особливо важким після смерті батька, коли Йоанну було два роки. Поворотним моментом в житті Йоанна Боско був сон, який він побачив у віці дев'яти років. Тоді він отримав настанови, як поводитися перед обличчям зла, яке є всюдисущим, і почув слова: «Не бійкою, а добротою та любов'ю муситимеш завойовувати своїх друзів». Пресвята Богородиця показала йому стадо диких тварин, які змінилися на лагідних ягнят. З часом майбутній отець Боско відчитає це видіння як покликання до праці з молоддю, убогою, морально загубленою, позбавленою опіки і перспектив на майбутнє. Коли йому було півтора десятка літ, з допомогою отця Калоссо Йоанн Боско починає навчатися в школі в Кастельнуово, а потім в гімназії в Кері. В майбутнього святого була виняткова пам'ять, тому йому було легко навчатися, а водночас здобувати багато практичних вмінь, які в майбутньому він використає, засновуючи майстерні для своїх підопічних. Йоанн Боско був здібним кравцем, ковалем, шевцем, кухарем і землеробом. Врешті-решт відчув покликання стати священником. У тисяча вісімсот сорок першому році Йоанн Боско отримав священні священня і з цього часу став отцем Боско. Він почав працювати у складних середовищах Турину, де зблизька познайомився з драматичною ситуацією тамтейшої молоді, безробіттям, експлуатацією робітників, побачив злидні і несправедливість. Дон Боско вирішив, що шансом для молоді буде створення центру, у якому хлопці отримають допомогу і підтримку. Перша ораторія почала працювати в тисяча вісімсот сорок четвертому році в районі Вальдокко в Турині. Це було місце розваг, навчання та молитви. Опікуватись ораторією допомагала отцю Боско його мати, яка приїхала до Турина і стала для всіх вихованців матір'ю Маргаритою. Справа отця Боско швидко розросталася та поширювалася. Тому він вирішив заснувати монаше згромадження Товариство святого Франциска Сальського. Дон Боско відійшов у вічність тридцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. першого квітня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Папа Пій одинадцятий проголосив його святим.
Після двадцяти годин, проведених нами в автобусі, ми під'їхали до Колле Дон Боско. На цьому пагорбі в присілку Беккі, прилеглому до села Муріальдо, в муніципалітеті Кастельнуово ді Асті, народився святий Йоанн Боско. Відвідування цих місць є для кожного, хто їх відвідує, новим відкриттям непересіченної особистості отця Боско та його місії, яка поширилась на весь світ. Колле Дон Боско розташоване за тридцять п'ять кілометрів від Турину. Ми приїхали сюди, щоб побачити також діло отця Боско на Вальдокко у Турині та відвідати там прекрасну базиліку Марії, помічниці християн. У нас з'являється виняткова нагода. Немає потреби проводити двадцять годин в автобусі. Отець Боско вирішив завітати саме до вас.
Які шукали підтримки, які шукали зрозуміння, які так само очікували від нього на якесь чудо. Ситуація святих, вона не змінюється. І сьогодні також, коли Дон Боско подорожує по цілому світі у паломництві, власне, своїх мощей, люди, численні громади збираються навколо нього. А вони задають собі запитання, що означає правдиве виховання, а вони шукають відповіді на певні життєві інші запитання. Вони чекають сьогодні так само від Дона Боско на чудеса, які він може випросити у Бога. Так само цей час прийшов і для України. Сьогодні перегринація або паломництво мощей святого Яна Боско відбудеться протягом одинадцяти днів. Дон Боско завітає у ті місця, де сьогодні працюють салезіани або деякі інші місця неподалік. Ми будемо разом стояти біля мощовика Дона Боско, будемо разом молитися, будемо разом переживати цю радість, яку він нам залишив, приклад радісті, якої він нас навчив. Запрошуємо всіх людей, які сьогодні в час великої кризи в сфері виховання задають ці запитання на місці праці, може є вихователями, вчителями, задають ці запитання у вихованні своїх власних дітей, або мають ще інші якісь питання, які хотіли б задати Богу через заступництво святого покровителя.
Мощі святого Йоанна Боско свою подорож по Україні розпочнуть від півдня нашої країни, а саме від Одеси. Далі він попрямує до центру України, до її столиці, славного міста Києва, до прокатедрального собору святого Олександра.
Наступною станцією паломництва мощі буде Коростишів, у якому салезіяни працюють вже понад двадцять років. Після цього мощі Дон Боско прийме Тернопільсько-Зборівська архієпархія Греко-католицької церкви. Багатим у духовні заходи стане перебування у місті Львові. Спочатку мощі святого перебуватимуть у Салезіянській церкві Покрови, після чого завітають до архікатедрального собору Святого Юрія, а на закінчення – катедральний собор Римсько-католицької церкви. Зі Львова ми переїдемо лише п'ятдесят кілометрів до міста Перемишлян, у якому також працюють салезіяни. А закінчить свою подорож Україною святий Йоанн Боско у маленькому місті Бібрка, звідки після урочистого прощання з нашою державою візьме курс на Словаччину.
Запрошуємо вас до більш конкретної інформації, яка буде на наших сторінках. Чекаємо вас в цей особливий час відвідин святого Дона Дон Боско нашу Україну.